Вже з нами на зв'язку є наш експерт Микола Давидюк, політолог. Пане Миколо, рада вас вітати в нашому етері. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня, вітаю.
От, пане Миколо, тема нашого сьогоднішнього етеру має назву «Бити чи не бити». От вчора буквально Макрон вийшов до журналістів з картою бойових дій, ну, з нормальною, а не з тією, звідки готувався напад, і заявив, що нам треба дозволити бити по території РФ. От як ви гадаєте, цей меседж від президента Франції, він матиме вплив на інших наших партнерів?
Дивіться, я думаю, що рішення вже прийнято. Рішення вже є, і сьогодні новина була, наші OSINT розвідки дали, що росіяни вже ставлять ангари над своїми літаками за 300 кілометрів від українського кордону, а це значить, що політичне рішення вже прийнято, більш за все ще й логістичне рішення зараз допрацьовується. І зараз, ну, скажімо так, дякуємо і Британії, і Макрону, і багатьом іншим країнам, які першими визнавали і додавали добро бити по території Росії. І Фінляндія, і Польща сьогодні, до речі, доєдналася, там до десятка країн було. Тому це насправді непогана історія. Це допоможе нам зараз відбити ось цю саранчу, яка намагається обсісти прекрасне українське місто Харків. От, і ми бачимо, що це допоможе зараз тактично, але й стратегічно. Це теж оголює Росію. Тепер дозволяється бити по ядерній країні, і вона нікому нічого сказати не може. Насправді такий цивілізаційний крок, який в часи холодної війни навіть супервеликі держави собі не могли дозволити. А сьогодні Україна буде робити з цим шматком території все, що захоче. І зараз якраз таки важливо ще більше зброї вибивати. От Умеров сказав, що ще на 370 мільярдів хочуть докупити зброї. Ну, от я думаю, що зараз, коли цей дозвіл ми отримаємо, ще велика кількість країн теж докине від себе зброї, доїжджає чеська артилерія. Тому в будь-якому випадку ми будемо мати потужності, які будуть дозволяти вже на підходах до української території знищувати їхні війська і знищувати їхні сили та засоби через те, що Росія відчувала себе просто як на якомусь прекрасному карпатському курорті, да? Нічого не прилітає, нічого не відбувається. От, а тут зараз якраз таки знімається ця політична так звана недоторканність, і тепер все ж таки, я думаю, що протягом там наступних кількох тижнів, щоб не повторювати фразу відомого класика закордонного, от, який там зараз проживає, то все ж таки варто сказати, що думаю, що дуже-дуже скоро це рішення буде.
От як ви думаєте, якщо ви кажете, що рішення вже прийняли, от що могло на це вплинути? Ну, бо пам'ятаємо, нещодавно Шольц, зокрема, казав про те, що Точніше, були сигнали про те, що коли, от, ми, здається, Петріотом вдарили по території Росії, то з Німеччини нам там прилетіла пересторога, більше так не робити, бо зброї не буде. А зараз Шольц наче вже й не проти. Як ви думаєте, що вплинуло на зміну цього підходу?
Дивіться, зараз етап такий називається легалізація медійна, от, і переконання ще там одного-двох партнерів, один з яких дуже великий. От, але знову ж таки, кожен має право своєю зброєю давати добро, бити чи не бити, їхня зброя, їхні правила. Так? Друге, багато хто розумів, що даючи зброю, вона використовується не наповну через політичні налаштування. Летіти може 300, але якщо через кордон, то тільки там 50. Ну, друзі, типу, це ж не серйозно. І вони самі сказали, що більше дати не можемо, відповідно, те, що дали, можете використовувати на більшу потужність. Бо лежать ракети, а стріляти можемо на обмежену кількість. Тільки через політичні налаштування. Це не фізичні налаштування ракети, а виключно політичні. Ну і, власне, це говорить про те, що Захід десь зрозумів, що хоче вибачитися перед Україною за те, що дуже довго давав зброю. Півроку не давали, Борель взагалі не дав те, що обіцяв. Ну от тому це вплинуло, але я думаю, що дуже вплинули якраз таки позиція Британії, тиск наших дипломатів, тиск наших військових, тиск наших політиків, я думаю, суспільства тиск. От, кожен українець в Європі – це амбасадор. Тому, ну і найбільше, я думаю, страх те, що Росія може піти далі. Страх атаки на Харків, можливого захоплення Харкова. Вони зрозуміли, що тут вони безсилі, і вони зрозуміли, що їм треба приймати ті чи інші рішення, бо далі вони просто, ну, в такому, знаєте, в такому дусі вони рухатись не зможуть. От, і Захід злякався, що вони можуть бути наступними, і вирішили, що краще Росію знищувати на російській території, ніж, наприклад, на території своїх країн. Тому зараз ми бачимо ось такі можливості, коли Росія, ну, от, буде бита, от, як стара андатра просто на своїй території. От так от. Без образ всім андатра на території.
Ну та справді нема чого ображати андатор. Але от ви кажете, за винятком дуже впливових політиків, ми показували от щойно буквально інфографіку, де є перелік країн, які вже надали, тобто нам згоду на те, щоб бити. Немає, зокрема, Німеччини, немає Сполучених Штатів Америки. От яка, на вашу думку, позиція Байдена от щодо цього питання? Бо ну, от ви, зокрема, Вашингтон Пост писав, що після візиту Блінкена до України це питання активно проговорюється в Білому домі. Тобто, ну, фактично можна сказати, що вже рішення прийнято, і Сполучені Штати Америки теж долучаться до цих країн. Чи ні? Чи можуть бути в них теж якісь перестороги, тому що вони там, до прикладу, не хочуть?
Ну, дивіться, політично ми захищені. В якому плані? Сполучені Штати сказали, вирішуйте самі. Можете бити, можете бити. Ну, окей, а що нам довго думати?
Будемо бити. Розумієте, тут ж просто вони публічно сказали, ми потім включаємо дурня і кажемо, навіть якщо не публічно прислали три депеші і сказали, що не бити, ми скажемо, слухайте, ну от людина, яка, значить, нажимала на кнопку, чула, читала Washington Post і New York Times, і Bloomberg читала, і вирішила, що вдарить. Все виконується, вибачайте, що воно там по Москві полетіло. Насправді там ще теж є така штука, що Байден все-таки має свої червоні лінії, які замикаються на лініях холодної війни. І от воно заважає. І зараз те, що він навпаки показує Путіну і Сі, що типу, дивіться, я більш прогнозований для вас, ніж Трамп, тому типу навпаки політика Байдена буде не бити.
Угу.
Або якщо бити, то не довше 150-300 кілометрів. Розумієте, тут теж є налаштування дуже специфічне, що якщо й дозволять бити, то не одразу по Москві. Пам'ятаєте, ми 2 роки тому проходили такий дуже складний шлях. Спочатку можна було бити їхніми хаймарсами 150, 200, потім 300. От, і тоді дуже теж перебувало, ой, Росія вдарить ядерною зброєю. Ну зараз б'ємо на 300-350 по своїй території. Ніхто нічого не каже. Ну, от зараз проходимо той самий круг, але вже на їхній території. Теж давайте пройдемо ось. Ну, знову ж, бачите, на жаль, вони цю зброю навіть політичну, ну, дають виключно за рахунок наших життів, за рахунок наших друзів, наших співгромадян, наших близьких. І це, на жаль, ось така історія. Але я повторюю, що зараз ми бачимо, що рішення є. Я думаю, від найбільш таки лідерство дало змогу дотиснути втрати об Росію.
Ну, от ви кажете, що в Байдена є червоні лінії, так? І тут знову ж згадала трошки Трампа. От цікаво тут в цьому контексті заява Трампа якраз нещодавня, що якби він був президентом і Росія би напала на Україну, то він би одразу розбомбив Москву. От на вашу думку, що це? Це політична агітація чи це реальна трансляція його думок?
Насправді, в Трампа, якщо в Байдена червоні лінії, то в Трампа є червона красива кепка і краватка червона, і в нього <laughs> немає червоних ліній. І оце те, що хоче Байден донести, оте, що я казав, я сьогодні зранку великий розбір себе на Ютубі робив по цьому, це чиста політтехнологія, бо відео, не відео, а матеріал вийшов на Washington Post про демократичній пресі. І начебто мав би бути в плюс Трампу. Ну дивіться ж, який він жорсткий, радикальний. Але ж Трамп цього не запускав. Це історія Байдена, він хоче показати і ворогам, і союзникам, я більш прогнозований.
Угу.
Да, я ворог, але прогнозований.
Пам'ятайте про це, бо він взагалі не прогнозований. В нього червоних ліній нема, в нього кепка і галстук. І це Байден запускає. Тут, дивіться, тут є свої плюси і мінуси, кандидати вже ввійшли, коли вже ось такі штуки з'являються. Ну, а тут уже це такі політтехнологічні речі. То це вже говорить, що гонка в розгарі просто. Там вже червоні не лінії, не галстук, там вже червоні просто ці всі маховики демократії, назвемо їх так, і от вони зараз цим якраз таки будуть займатися наступні півроку. От, але те, що Трамп таке заявляє, правда. От, але Байден це підсвічує тільки заради того, щоб зараз здобути 1, 2, 3 екшена в світі проти нього, щоб він не зміг обрати.
Ну,
І, до речі, Німеччина зараз на стороні Байдена, тому що вони розуміють, з Трампом ним буде дуже важко, а можливо навіть нереально. Макрон навпаки готовий прийняти і тих, і тих. Польща готова того і того. В нас інакше, у нас є нюанси.
а які в нас нюанси є?
От Китай, до речі, більше може бути за Байдена, а менше за Трампа. А Росія навпаки буде більше за Трампа, менше за Байдена. Ось така геополітика.
Ну, бачите, а чому, до речі, Росія буде менше за Трампа, менше за Байдена, більше за Трампа, якщо Трамп каже, що він розбомбив Москву? Тоді де логіка?
Ну, ви ж бачили, що він все-таки з Путіним намагався вести діалог, і Путіну спокійніше, скажімо так.
Угу.
Ну, дивіться, ядерна держава, вона ж завжди намагається, особливо, давайте так, слабка ядерна держава завжди намагається лягти під сильну ядерну державу і намагатися десь там з-під килима щось кричати. Да? Тобто Росія все рівно буде під них підлаштовуватися. Вона не Китай, вона не може нав'язати щось. Китай – сильна ядерна держава, Штати – сильна ядерна держава. В якийсь момент Макрон зрозумів своє лідерство і теж сказав, що він теж сильна ядерна держава. Да, 300 ракет, але цього вистачить. Щоб знищити Росію, йому вистачить. Тому Макрон теж грає в гру «сильна ядерна держава». Ми держава сильна, але не ядерна. Тому що ядерку деякі наші колишні керівники віддали. А тепер треба думати, яким чином заповнити цю силу, ну, не буду казати ці шахти, да, які нам недалеко від вас знаходяться. Ну, от, і щоб вони теж нас боялися. Ну, от Польща каже, давайте нам ядерку в рамках угоди НАТО. Фінляндія каже, Швеція каже, дайте нам ядерку в рамках угоди НАТО. Ну от нам теж треба вступати в НАТО, брати так. А можливо, думати якісь інші сценарії, хто його знає. Треба думати, сідати країну і радитися, тому що Росія не повинна нам нав'язувати свої правила тільки через те, що вона ядерна. Половина її ядерки наша. Наша. І коли вони навіть кажуть, їхні там деякі експерти, так все рівно ж всі ключі, коди були в нас. Повірте, коди ми можемо перепрошити. Раз, друге, а хто її створював? Да половина інженерів наші були, які її створювали. Тому те, що коди там лежали в московських підвалах, нічого не значить. Тому нам зараз теж треба думати, як зробити державу сильнішою.